Слава Ісусу Христу! Багато хто чув, що в Біблії записані 10 заповідей, але мало хто знає, що вони означають. Сьогодні ми поговоримо про четверту заповідь. Книга Вихід, 20 розділ. 6 днів працюватимеш і робитимеш усі свої діла, а сьомий день – субота Господу Богові твоєму. Не робитимеш жодної праці ні ти, ні твій син, ні твоя дочка, ні твій раб, ні твоя невільниця, ні твій віл, ні твій осел, ні інша твоя худоба, ні твій приходець, який живе у твоєму домові. Адже за 6 днів Господь створив небо, землю, море і все, що в них, а сьомого дня він відпочив. Тому Господь поблагословив день суботній і освятив його. Амінь. Четверта заповідь вчить нас про те, що ми повинні добре і якісно виконувати свою роботу впродовж тижня, як це робив Господь, даючи нам приклад. Але сьомий день, тобто останній день неділі, ми повинні присвячувати тому, щоб молитися, щоб читати Біблію, щоб ходити до церкви і щоб відпочивати разом зі своєю сім'єю. Далі буде.